Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні я знімаю з хати. Ось там видно наш літній душ на дворі. Бак з нього зняли на зиму, накрили шифериною. У мене квіточка викинула квітконос. Це один з різновидів каланхоe. По-моєму, він називається каланхоe де Гремона. Буде цвісти. Зараз я трошки хочу розказати, чому у квітнику я не згрібаю і не викидаю листя, тому що я бачу дуже багато відео, де люди хваляться, що ось позгрібали листя. На зиму ми цього не робимо. Бо таким чином сама природа захищає ті мікроорганізми, які зимують в верхньому шарі ґрунту, щоб наступного року, як прийде весна, щоб вони продовжили свою життєдіяльність і ті квіти, чи різне, що ви посадите чи посієте, щоб воно нормально родило. Тобто йшов природній нормальний процес. Тому ми на зиму в квітнику листя не згрібаємо. Прийде весна, буде тепло, тоді ми те листя згребемо, де треба перекопаємо, щось посіємо, щось пересадимо. Отакі то справи. Це сьогодні я таке відео знімаю, щоб розказати свої думки, як то кажуть, з приводу. На дворі у нас хмарно. Зранку був дощик невеликий, температура плюс 2, плюс 3. У нас уже 320 підписників. Дякую. Якщо хтось ще не підписався, підписуйтеся. Якщо будуть у мене цікаві новини, я обов'язково зніму відео.
Ставте вподобайки, кому сподобалось. На сьогодні все. Всім всього найкращого і до наступних відео.